Блядь. Жінко, що ти тут робиш? Іди. Не надо, блядь, я тебе бачу, сука. І нахуй. Пішла? Блядь, стоїть. І що, нажимать кнопку червону? Ну воно зараз на мене кинеться, блядь. Хочеться під одіяло заховатись. Та ну нафіг, включи хоч футбольчик на телек. <laughs> Сука. Ай. Мала, їй. А ну, а если вот так моргнуть? Ой! Ха-ха-ха, дуже нахуй смішно. Паскуда, блядь. Червоне, і поїхали звідси, хай воно, блядь, крутиться тут кончене.